шістнадцятого листопада в Україні відзначають День радіо, телебачення та зв'язку. Свято людей, які щодня залишаються поруч із нами навіть тоді, коли ми їх не бачимо. У часи війни роль телебачення стає особливо відчутною. Воно дає опору, пояснює складне простими словами, заспокоює, коли тривожно, і об'єднує, коли потрібно триматись разом. Хоча команди першого муніципального немає у кадрі щодня, але саме вони допомагають містянам зрозуміти, як живе Білгород-Дністровський. Від новин про комунальний сектор, про заміну труб, нові лінії, ремонт доріг, чистоту вулиць, до сюжетів про безпеку міста, роботу рятувальників, інспекторів, соцслужб. Коли десь потрібно попередити, підказати чи просто нагадати, телебачення робить це швидше за всіх. Кожне рішення міської ради – це не просто новина, це зміни, які торкаються життя людей. І журналісти допомагають зрозуміти, що за ними стоїть і як вони впливають на громаду. У сюжетах першого муніципального завжди багато людяності. Це історії про збори на лікування, добрі справи, благодійні ярмарки та допомогу Збройним силам. Це те, що тримає наше місто сильним і небайдужим. Телебачення – це ниточка, що поєднує людей між собою, допомагає нам бути ближчими, впевненішими і відчувати. Ми живемо в місті, яке дбає, розвивається і тримається разом. У цей день хочеться сказати просте. Дякуємо всім, хто щодня працює, щоб громада знала правду, була почутою і залишалась єдиною. А нашим глядачам вдячність за те, що ви завжди залишаєтесь з нами. Зі святом тих, хто робить світло навіть у найтемніші часи. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.